Нам є куди рости далі, що ми тільки на початковому етапі розвитку команди. Ще багато тренуватися треба. Наша мета – займатися далі і перемагати будь-яку команду вже.
Я вважаю, що це ключова, ключова система в реабілітації, тому що і по собі знаю, і всі ті, хто займається спортом, навіть здорові люди скажуть, що коли ти виходиш на тренування, в тебе якісь свої там проблеми е, сімейні, чи на роботі, чи на чомусь іншому, ти виходиш чи йдеш просто там в тренажерну залу, ти на цей час відключаєшся від усього. І це допомагає витягти хлопців після поранення з того такого важкого психоемоційного стану.
Я хотів би запевнити, що ми, що потрібно від Черкаської міської ради, це мої питання, ми беремо на себе спілкування з нашими колегами-депутатами, щоб намітити плани, провести ці турніри, доробити ті всі недороблені питання, які є по стадіону, значить, на цей рік, і рухатися вперед. Це захоплює, тому що часто люди, які повністю здорові, не займаються так спортом, як і люди з обмеженими можливостями. Дух, воля до перемоги. І це приклад всім нам робити все можливе для перемоги.
ем ес ка Дніпро! Круто. Все.